Вітаю! Ви дивитесь дайджест передвиборних документів, що в програмі. Ми пропонуємо погляд на програми 10 партій, що можуть пройти до парламенту. Що обіцяють партії, чи є в них спільні обіцянки, які вони мають розбіжності. На наш погляд, це важливо, адже обіцянки, які дають політики сьогодні, можуть стати нашою з вами реальністю вже завтра. Спростити життя середнім та малим підприємцям прагнуть в своїх програмах майже всі партії. Вони говорять про зменшення кількості податків та дозвільних документів. Хтось обіцяє провести реформу і ввести електронне урядування. Втім, ближче до текстів. Показовою є програма ВО «Батьківщина». Партія обіцяє зменшити податки до 6, змінити розмір соцвнеску, скоротити кількість ліцензій та контролюючих органів, а також заборонити необґрунтовані перевірки малого та середнього бізнесу. Наскільки буде змінена кількість ліцензій чи органів контролю, не уточнюється. Блок Петра Порошенка обіцяє скоротити кількість податків, ставки зменшити, уникнення їх сплат через офшори унеможливити. Також партія звертає увагу на антимонопольний комітет, який має гарантувати чесну конкуренцію малому підприємництву. Комітет має стати ключовим економічним регулятором. Було б непогано дізнатись більше подробиць, які, напевно, є в стратегії 2020 президента Петра Порошенко. Але її текст станом на день запису програми не оприлюднений, тому питань більше, ніж відповідей. Самопоміч в тій частині програми, що стосується малого і середнього бізнесу, досягла поетичних висот. Партія збирається обстоювати звільнення малого і середнього бізнесу від кріпацтва промислових груп. За таку фразу можна пробачити відсутність деталей. Акт звільнення відбудеться, на думку Самопомочі, завдяки запровадженню реальної антимонопольної політики. Наче існують ще нереальна, примарна та фантастична антимонопольні політики. В програмі громадянської позиції Анатолія Гриценка також є натяк на боротьбу з монополіями в контексті чесної конкуренції і без згадки антимонопольного комітету. Партія обіцяє захистити право громадян на активну підприємницьку діяльність, власність і капітали. Що означає цей захист і яким чином він буде здійснюватись, не пояснюється. Обіцянки радикальної партії Ляшка, на наш погляд, більше нагадують конспект до виступу, ніж серйозний документ. Менші податки на зарплату, більші на сировинну продукцію олігархів. Наскільки менші, наскільки більше, невідомо. Проста звітність, мінімум перевірок та бюрократії. Наскільки менше перевірок, що таке проста звітність, теж не зрозуміло. Єдина обіцянка, в якій є цифри – кредит під 5% на 10 років на розвиток. Розвиток чого, кому, також залишається загадкою. Народний фронт виступає за правильні речі, але так само без зайвих подробиць. За те, щоб підприємці мали більше прав, за скорочення адміністративного управління економікою. В авангарді розвитку економіки має стати малий і середній бізнес. Звучить як картина, втім, як саме вона буде втілена в життя, навіть натяку немає.
Сильна Україна за скорочення контролюючих органів, за зниження кількості податків, за зменшення до мінімуму кількості дозволів і ліцензій. Партія пропонує припинити на 5 років податкові перевірки малого і середнього бізнесу, а також надати державні гарантії при їх кредитуванні. ВО «Свобода» теж не проти спростити податкову та дозвільну систему, точніше, вона за. І за пільгові кредити на відкриття малого бізнесу. Яким чином вони будуть забезпечені і чия це має бути ініціатива, залишається незрозумілим. Як відомо, Комуністична партія України представляє пролетарів, трудящих та працівників бюджетної сфери. Проблеми і сподівання власників капіталу, незалежно від його розміру, не знайшли відображення в програмі партії. І це все, про що варто сказати. Дайджест «Що у програмі» був створений завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки Internews Network. В наступному дайджесті поговоримо про те, як політичні сили збираються реформувати правоохоронні органи та боротись з корупцією.